Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. Хто це, хто до нас повзе і на спинці щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Хто ж до нас завітав? Вірно, це равлик. А що равлик тягне на спині? Так, це його домівка, або ще можна сказати оселя. А де живуть люди? Так, люди живуть в будинках. Будинки бувають приватні, в яких живе одна родина, або багатоповерховими, в яких живуть багато різних родин. Дітки, поставте відео на паузу та назвіть, з ким ви живете в одній оселі. Наприклад, ми живемо утрьох: я, мама і тато. Або ми живемо вдвох із мамою. Або ми живемо вчотирьох: я, мама, тата і братик або сестричка. Незважаючи на кількість поверхів у будинку, вони мають однакові складові. Повторюйте за мною. Вікно, двері, дах, стеля, підлога, кімната. Кожна кімната має своє значення. Як називається кімната, де знімають одяг та взуття, в якому ми ходимо по вулиці? Це передпокій. Як називається кімната, де готують їжу? Так, це кухня. Як називається кімната, де зустрічають гостей? Це вітальня. Як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Вірно, це спальня. А як називається кімната, де вмиваються, чистять зуби і приймають душ? Вірно, це ванна кімната. Дітки, давайте ми пограємо у гру «Що в яку кімнату?». Ви повинні визначити, в яку кімнату треба поставити предмет, що бачите на малюнку. Ліжко, Перевірте себе. Холодильник. Так, його ми поставимо на кухню. Умивальник. Вірно. Він знаходиться в ванній кімнаті. Полиця для взуття. Так, її ми поставимо в передпокій. Телевізор. Вірно, він стоїть в вітальні. А зараз я пропоную вам скласти невеличку розповідь на тему «Рідна оселя». Почніть оповідання зі слів «Я люблю свою оселю, тому що…» І далі розкажіть, що цікавого є у вашій оселі, скільки там кімнат, які предмети там знаходяться, що ви робите для того, щоб оселя була гарна та затишна, чим допомагаєте ви під час прибирання, що саме робите. Впевнена, що у вас вийде дуже цікава розповідь.
А зараз разом з батьками приготуйте кольоровий папір, клей, ножиці, пензлик та серветку.
Дякую за увагу. До побачення!